Усім привіт! Це моє перше відео на YouTube, і його я вирішила почати з великої розпаковки книжок від КСД. Я їх замовляла досить давно, тому вже трішки забула, що я там дійсно замовляла. Я вже трохи покромсала коробку, бо не могла просто стриматися і дочекатися цього процесу, щоб зробити його на відео. Тому коробка вже відкрита, давайте розгортати і дивитися, що ж я там собі назамовляла. Так, мабуть, дві книжки, які я хотіла прям дуже-дуже сильно. Я нещодавно почала читати «Кров і попіл», дійшла до третьої книги. І десь на середині третьої частини я дізналася, що існують приквели до цієї частини, і, звісно ж, я не могла просто втриматися, щоб купити їх. Тому тепер в мене є «Тінь у жареві» і «Світло у пломені». Я їх почну читати просто якнайшвидше, бо я хочу прочитати їх, потім прочитати ще четверту частину «Кров і попіл», і сподіваюся, що в березні вже вийде п'ята частина «Кров і попіл», і я теж до неї доберуся, бо це не серія, це просто якийсь фурор, від якого я не можу відірватися. Ця книжка засіла в моїх думках, і це реально одна, мабуть, з найцікавіших серій книжок, які я взагалі коли-небудь читала. Тому схрещуємо пальчики і сподіваємося, що книжки будуть не менш цікавими. Далі в мене Безмеріт, хто знає, як воно читається, якщо ви знаєте, куди правильно ставити наголос, пишіть в коментарях. Це Колін Гувер. В мене з нею склалися дивні відносини, бо з однієї сторони мені подобається, як вона пише, в неї бувають такі досить чуттєві історії, вони незвичайні, в них є дуже класний сюжет, але мені сильно зіпсувало враження фільм «Лишся, якщо кохаєш». Там було настільки багато скандалів навколо цього фільму, він дуже погано знятий, там взагалі, ну, тобто, ти читаєш книжку і ти потім дивишся фільм, в книжці одна історія з одними посилами, де дуже детально розповідається про домашнє насильство. І те, що показано в фільмі, просто квіточки, помадки, зрозуміло, що відбувається, купа скандалів. І ти просто сидиш і думаєш, боже, що я тільки що подивилася. Але цю книжку я вирішила просто замовити, бо мені треба було, щоб доставка була безкоштовною. Тому разом з тими двома книжками я замовила ще цю. Не знаю, подивимось, пізніше напишу відгук. Ще один скарб Ребекка Яррос. Я просто обожнюю її всім серцем. Моє знайомство з нею як з авторкою, мабуть, як в дуже багатьох почалося з «Четвертого крила». Це моя перша була книжка з фентезі, роментезі. І я просто тупо закохалася в цю серію. Я реально не могла відірватися, я просто лежала вдома на дивані і годинами читала цю книгу, бо це було щось прям вау. А потім вже, коли з'явилися переклади її нефентезійних книжок, абсолютно кожна історія – це просто в мене до сліз. Я живу цими історіями, поки я їх читаю. Тут в мене є незавершені справи та останній лист. Останньою я читала останній лист, і це просто капець. Ну, я ридала всю книжку, бо мені здається, все найгірше, що ти можеш собі вигадати в голові, і що може взагалі статися в житті людини, там є це все. І воно просто на тебе навалює, навалює, навалює. Тому раптом у вас такий настрій, що вам сильно хочеться поплакати, але ви з якихось причин не можете цього зробити. Беріть останній лист, читайте, я вам гарантую сльози. Але при цьому в усіх її книжках настільки багато любові, ось цього кохання, про яке ти можеш читати тільки в книжках, воно все настільки чуттєве, ти прям захоплюєшся цими героями, ти хочеш іноді опинитися на їхньому місці, бо наскільки гарно Ребекка Яррос описує ось це кохання, це просто неймовірно. І я думаю, що це сильно йде з її власного життя, там, підтримки в її сім'ї, і це дуже гарно. Тому вийшла найдорожча в житті, і я теж вже не можу дочекатися, коли почну її читати. Далі в нас йде ось така малюточка на трішки більше, ніж 200 сторінок. Я взагалі не думала її замовляти, мене перемогли відгуки. Я начиталася дуже-дуже багато класних відгуків про цю книжку, що вона дуже надихаюча, що вона може тебе так ось підтримати, і що це просто гарна історія. А ось таких моментів, коли в тебе немає бажання нічого робити, коли тобі дуже сумно і ти хочеш собі якось підняти настрій, то ось для такого свого настрою я взяла «Вівторки з Морі». Подивимось, почитаємо, потім розповім. Для всіх прихильників «Диявольської ночі» Конклав, я, чесно, вже не можу дочекатися історії про мати рідна, забула, як його звати, Віла, про Віла. Моя історія з Пенелопою Дуглас почалася з Панк 57. У мене це було щось відверто нове, бо я не читала такої літератури, мені якось вона просто не траплялася під руки. Але подружка порадила прочитати, і я була така: боже мій, що я читаю, господі. Але це все були взагалі якісь там квіточки, бо ягідки в мене почалися з книжки «Зіпсований». Там я просто тупо випала десь, який це там розділ.
Це підпал. Якщо вам хочеться щось дуже-дуже hot, беріть просто будь-яку книжку з диявольської ночі, це буде воно. Це не четверта частина, це 3 і 5. Тут розповідається про період між тим, як у Деймона все налагодилося, Віла ми ще не дійшли про цей період. Сподіваюсь, що буде цікаво, що буде так само, якби цікаво, як і попередні частини. Вона зовсім-зовсім маленька, тут 100 сторіночок. Це, я думаю, піде просто за один присіст. Книгоходець. Я люблю купувати книжки, в яких розповідається про книжки, про книжкові магазини, про власників в книжкових магазинах, бо вони дають якусь таку дуже-дуже теплу атмосферу, ти прям окунаєшся в це все, і тобі стає так добре на душі. З останнього такого я читала «Славетне життя Еджея Фікрі». Дуже приємна книжка, не дивлячись на те, що я в кінці теж під неї поплакала, бо там така щемлива історія. Вона супер коротенька, але вона така прямо ж чіпляє тебе за душу. Я сподіваюся, що книгоходець викличе теж в мене такі емоції. Дивіться на цю обкладинку, ну це ж прям взагалі клас. Якщо вам раптом було цікаво, які книжки я купую, то підписуйтесь на канал, ставте сердечки, діліться тим, що ви зараз читаєте, які у вас улюблені автори або книжки, які книжки ви купили останніми. Мені буде дуже цікаво дізнатися, бо я завжди собі зберігаю такі якісь популярні або навпаки супернепопулярні книжки, про які я вперше чую. Мені завжди хочеться про них більше дізнатися. Запрошую на мій канал і чекайте наступні відео.